Бад-Боклет, що знаходиться між Франкфуртом і Нюрнбергом, якщо на карту дивитись, десь посередині. Це українська стоянка. Давно працюємо, років 7 вже тільки тут знаходиться стоянка фірми. Ще одна стоянка у нас є трошки вище, кілометрів 400 звідси, біля Оснабрюка, між Бременом і Оснабрюком. І я тут деколи показую машини, яких ще немає в інтернеті, які ще тільки-но з'явились і немає поки що на нашій сторінці Mobile. До речі, сторінка Mobile. Якщо кому буде потрібно подивитись, у нас тут, як бачите, немало є машин. Знаходиться в описі кожного відео і даного відео в тому числі. Це є восьмий місяць, 22 рік, лімузин кузов, гольф з всіма асистентами. І, як бачите, оці дзеркальця допоміжні, даний гольфік був в автошколі. Це є дволітровий мотор дизельний. Зараз я його відразу заведу. 85 кВт. Раніше кіловати лише збільшували весь час. А зараз, як бачите, зрозуміли виробники, що не обов'язково їх збільшувати. Для того, щоб надійність була вища автомобіля, їх треба зменшувати. Так. А чого? Шлюсель без батарейки. Йоли-пали. <laughs> Я взяв не той шлюсель, ключ чи що. Ну ладно, таке. Машина працює, прекрасно заводиться і працює. Я покажу, що це за машина. Може, когось зацікавить. 73 тисячі пробігу. Ключ не той взяв, йо-моє. 73 тисячі пробігу. 15 870 до віддачі буде коштувати цей автомобіль. Зараз покажу. Зовні нема ніяких недоліків. Мусоринка тут.
Абсолютно рівненький з правої сторони. Жодного немає пошкодження. Чи отам, може, знизу? Ні, це так має бути. Немає жодного пошкодження і з лівої сторони. Мається на увазі паркувальні мінімальні вм'ятини дуже часто бувають навіть на свіжих машинах. На даху теж нічого немає. Скло без сколів. По лісах машина не їздила. Зараз покажу, як виглядає всередині. 73 тисячі пробігу, це не є багато, навіть при тому, що вона була використовувалась в автошколі. Ось так педальки виглядають. До речі, педалі, якби потрібно було для автошколи, все є. Просто вони зняті. Дигітальна у нас приборка. Ну, абсолютно. Салон. Да, коробка передач шестиступенева, не автоматична. Ну і бачите, коли часто виходять, заходять з машини в машину, отак от виглядає у нас ущільнювач. І отак виглядає ремінь безпеки. Тут трошечки брудне на вході, це боковинка. Проєм непогано виглядає.
Подивимось задній. Заднє сидіння, задні двері, обшивки. Нема що показати, жодних недоліків, як і на проємі. Ну, в автошколі, як ви розумієте, ніхто тут ніколи на задніх сидіннях не сидів. Так воно і видно. Стеля класна, не курили в машині. Ключ від цієї машини — це просто батареєчка накрита. Шкода, що немає кнопочки. Ну, нічого тут, жодної подряпини, тому що нічого в таких машинах ніколи ніхто не возить. Учать їздити майбутніх автолюбителів. Є клей, є помпа електрична, качати колеса, є домкрат, є заглушка, є аптечка. Так. Звичайно, ніяких лиж ніхто ніколи не возив ніде. Пошкоджень нема на тих місцях, що бувають в звичайних машинах. Слідів фарбувань ніде немає. 99% що нічого не фарбувалось. Якщо буде комусь цікаво, то можна заміри буде зробити, але я бачу, що нічого тут не фарбувалося. Відкрию ще капот. Да, є тут рух по полосах, адаптивний круїз-контроль. Отак покажу, побачите все, що є. Все, що може бути, все є. Ну, шкода, не електричні сидіння, не автомат. Але як кому подобається.
Є покупці, що не хочуть автомат. Просто принципово з автоматами не дружать. Ну, всередині що тут абсолютно новий автомобіль. Абсолютно новий автомобіль. Нічого тут і не милося, і не вимазувалося, ще не встигло. Все є нове. Сервісне обслуговування таких автомобілів завжди, ну, найкраще, можна сказати, тому що це допуск навчання водіїв. І там зовсім інші вимоги до таких машин. Тут проблем жодних бути і не може. Технічних. Зараз ще знизу. Але навряд чи хто там літав по лісах. Ні, все тут клас. Таким чином, жодної подряпини і жодних перефарбувань я не бачу теж. Все в оригіналі. Якщо буде потрібно, телефонуйте, телефон знайдете в описі під даним відео. І також зверніть увагу на інші наші пропозиції. Тут є немало машин. Всі вони є на сторінці. На сторінці mobile.de. Посилання знайдете в описі відео. Ще є у нас Зоя Ренушка. Не тільки но приїхала, не встиг я ще неї, не поставили її на сторінку Mobile, теж покажу сьогодні трохи пізніше. А, вона вже в принципі тут стоїть. Іду я до неї, відразу покажу. Рено Зоя.
Zoe Life. Це у нас 43 кВт. З батареєю на 23 кВт. 11 місяця 2016 року. 36 тисяч, 36 500 пробігу і 5950 її ціна. Давайте покажу. Я то ключі не брав. Поки я робив відео, вже поставив її сюди працівник. От так виглядає. Зараз покажу пошкодження, які є. Отут вона чеберхнута. Оце бампер. І знизу чеберхнута на порозі. На порозі, отам на дверці геть, геть, геть знизу. Безключовий доступ, як бачите. Жодної вм'ятини немає на стороні. На даху теж немає нічого, ні від граду, жодної вм'ятини немає. Кришка багажника без вм'ятин. Є незначні такі, що стираються поліролію, подряпини, зовсім, зовсім мінімальні. Тут неглибокі подряпини. Отут є подряпина така, що глибша містами. Зліва теж рівненька машина. Да, забрали ключі. В салоні нормально виглядає, але ключів немає, зараз показати. Отут щось впиралось чи що? Да, тут щось трошки видно, впиралось на бампері знизу, але решітка ціла, ніде не поколота. Ось така машина. На зимовій бачимо на резині з алюмінієвими дисками. Десь пів міліметра бережок на дисках гальмівних. Ну, така от машина.
Якщо зацікавить, телефонуйте, можна буде більш детально показати те, що вам буде потрібно. Якщо вирішите купувати, проїдете, приготуємо номери транзитні. 110 євро будуть коштувати Kurzzeitkennzeichen. Оформлення, штоєра безкоштовно. От, і, можливо, при наявності завдатку можете приїхати вже все. При не задатку, коли оплатите машину, можете приїхати, все повністю абсолютно оформлено. Хоч увечері приїжджаєте і сідаєте, їдете додому. От. Ну все, напевно, буду закінчувати. Слава Україні, слава Збройним силам України. І, звичайно, всього найгіршого бажаю гидотній нації, найогиднішій нації мокшанців, нащадків племені Мокші, найгірших москалів. Слава героям!